Маскулинність завжди є токсичною, але коли Титанік починає тонути, банка туго закрита, вночі чути шум і автомобіль ламається посеред дороги, раптом токсичність трансформується в справжнього чоловіка. Привіт, мене звати ОМРЕД, і сьогодні ми поговоримо про токсичну маскулинність. Можливо, ви часто чули, як використовується цей термін у негативному відображенні чоловіків, особливо в соцмережах, де кожен другий психолог, а кожна третя експерт з червоних прапорців. Мовляв, якщо чоловік рішучий, то це токсичний домінатор. Якщо мовчить, навпаки, емоційно холодний. А якщо, не дай Боже, не згоден з жінкою, то все, токсичний аб'юзер. Із тривіального це, наприклад, коли ти відкрив двері дівчині, то сексист, не відкрив — теж сексист, бо ти невихований токсик. Але якщо окрім жартів і говорити про менш тривіальні приклади ось цього надавлювання на чоловічу токсичність, то це, наприклад, коли дівчина прямо тебе ображає, зривається на тебе, поносить самими неосяжними словами, емоційно тероризує, доколупує. А ти ж, в свою чергу, цього не витримуєш і ненароком через її провокації зриваєшся, і тим не менш винним залишаєшся ти. Бо як же ж це так? Вона ж дівчинка, вона ж тендітна квіточка та контролює себе менше за тебе. Хоча потім в своєму тіктоці буде розповідати про всебічний сексизм та гендерні стереотипи. І з такими тенденціями ти завжди будеш або занадто токсичний, або навпаки, недостатньо мужній, через що ми і маємо покоління хлопців, які просто бояться бути собою, бояться щось сказати, щоб, не дай Боже, зачепити якусь закомплексовану фіфу, бояться щось зробити, бо це нібито токсична жага до влади в стилі альфа-чоловіків, або навіть просто не спішать бути із самим чоловіком, бо це теж же токсично. Ще масло в вогонь підливають усілякі Насті смішно не буде та інші алималки, на яких ми вже знімали огляди і знімемо огляди ще раз, якщо вони якусь хуйню вкинуть. А окрім цього, роль тут грає просто титанічний соціальний тиск в парі з відсутністю будь-якої жіночої уваги придатної жінки, який тільки й тисне на сучасного молодого чоловіка. І ще абсурдніше, що все це відбувається в період війни, коли б здавалося, отут в тебе в один бік в двадцяти кілометрах цивілізації, де чергова губаста ч вказує, як тобі стояти на колінах перед жінками, а вже в інший бік, в тих самих двадцяти кілометрах, вже інша чмоня веде з тобою середньовічну війну стінка на стінку та з варварськими повадками. І здавалося б, кого б мені слухати? Якесь неображене несусвіття в інтернеті, якого всі кинули, і вона тепер на чоловіках, неначе на дітях, відіграється за свої образи? Чи послухати здорову логіку і виховувати в собі нормальні чоловічі риси, які допоможуть мені що просто в нормальну погоду, як, наприклад, у мирний час, так і в умовах якогось лиха на кшталт війни. Бо якась соєва прошивочка куколдика, який не зможе в разі чого відстоювати свої інтереси, зіграє зі мною та з моєю сім'єю дуже злий жарт, бо я просто не зможу наважитись вступитися за них. Бо в той момент, коли треба буде встати і сказати стоп, в моїй голові лунатиме голос тієї самої Насті смішно не буде, зі словами Господи, а ти точно не токсичний? А може ти просто не поважаєш межі? І поки я там буду аналізувати свою токсичність, то мою дівчину вже як тридцять разів винесуть через балкон якісь типи без рефлексії, проте з чітким розумінням, чого вони хочуть від цього життя. Дивіться, в чому тут парадоксальна штука. Жінки, не всі, але в онлайні дуже помітно, дуже хочуть рівноправ'я, але як тільки прийде час нести холодильник на п'ятий поверх, отут вже все, мужик то в нашому домі ти! Але не дай Бог при цьому ти грубий, прямолінійний чи, упаси Боже, через щось злий. Сучасному хлопцю ж треба бути і ніжним, і рішучим, і з почуттям гумору, і з грошима, і з пресом, і з дипломом, але не занадто розумним, бо мені якось некомфортно, коли я тупіша за свого хлопця. І от в таких умовах хлопець росте з думкою, що зі мною не так? Його інстинкти – сором, його емоції – це слабкість, а бажання бути головним – це вже щось про фашизм. Тільки от щось ніхто конкретно не пояснить тобі, що проблема не в маскулінності, бо маскулінність сама по собі – це не зло. Це як ножик, хтось ним хліб ріже, а хтось від сиру за почухає. Маскулинність – це не коли ти ламаєшся, що хтось написав до тебе у чаті Омреда, що фу, у тебе брови несиметричні, ти точно не чет. Це коли ти вмієш сказати, знаєш, мені не ок, що ти мені пишеш, тільки коли твоєму бойфренду немає на тебе часу. І при цьому не тремтіти як шкільник на уроці біології, де вперше показали презерватив. Це не крики в стилі «Я мужик, пастку закрий!» Це не пости типу
А чому чоловіків ніхто не жаліє?
Бо come on, якщо ти просиш, аби тебе пожаліли, то ти не токсичний, ти просто душна шмаркля з бородою. Бо будемо чесними, подібну слабкість ніхто не любить. Як тільки хтось висвітлює проблему в категорії міжстатевих стосунків, це не любить ніхто, як в принципі інші суперечливі теми. Подивіться на якісь політичні канали, погляньте на цей канал, котрий змішують з лайном усіма правдами та неправдами. А все чому? Тому що для людей це норма. Люди люблять перебирати кістки і особливо люблять це робити з тими, хто їм не подобається. І в тому числі з такими, як я. З тими, хто підчепив їх за ось цю найменшу інцельську струну душі, ось за цю от ниточку, що випирає. І прямо показав на те, що, чувак, у тебе немає уваги та ініціативи в твій бік від дівчат лише через те, що ти непривабливий, через те, що ти лінивий хуй, який навіть не хоче голитися, через те, що з тобою у дівчини не виникає ніякої емоційної афери, через те, що ти не знаєш, що спілкування з дівчатами – це тобі не просто дружня бесіда. Це, в свою чергу, ціла редпіл процедура, де кожне твоє слово під час такої бесіди повинно бути влучним. Якщо ти, звісно, не виглядаєш ось так, ось там ти можеш дівчині що завгодно казати. Саме тому Поки ти такий, з тобою точно ніхто не захоче спати. Якась хоча б шести з половиною бальна татуйована альтушка з фіолетовим волоссям та ультрагіпергамною прошивкою. Для неї ти просто нудний. Так що виправляйся і не обманюй ні себе, ні мене, що тобі це нібито не треба. Ти представник біологічного виду, в якого секс – це пріоритет. Так що ти або встаєш і стаєш цікавим, або й далі прикидайся духовно просвітленим, таємно дрочачи на своїх колишніх чи теперішніх однокласниць у кулачок. І от коли люди це чують, то ясен пень, що у них горить срака, бо це правда. А правда не завжди смачна штука. Це як червона пігулка, яку ти ковтаєш і відчуваєш ось цю неприємну гіркоту, коли в цей час так хочеться проковтнути таку приємну солодку синю. І тут в діло відразу пускається увесь арсенал з виправдовувань. Я не можу схуднути, бо у мене кістка широка та й генетика.
А он на вулиці бачив, як непривабливий чоловік ходить з привабливою дівчиною.
І при цьому кидає мені фото, де об'єктивно чувак на сім балів гуляє з дівчиною на п'ять. Або щось таке на рахунок.
А взагалі, оцим жінкам їм найважливіше тільки гроші.
В той час, як без знань редпілу, в тебе якась шмоня успішно всі гроші відбере. А чому ж люди так говорять? Бо правда, вона неприємна. Від правди хочеться заховатися, хочеться вірити в те, що є якийсь обхідний шлях, що не все при знайомстві з дівчиною зав'язано лише на зовнішності, що редпіл не вирішує, що дівчата за допомогою ворсинок на одному місці вміють читувати твій внутрішній світ та відразу аналізувати твій крутий інвентар Counter-Strike, що Настя смішно не буде, на пару з Аллою Малкін особисто зроблять тобі філяцію за те, що ти увесь рік не був токсичним. Тому я і розумію тих, хто зі мною силою не погоджується, бо так просто простіше. Я абсолютно справедливо не тримаю ні на кого зла, ні з чоловіків, чи тим більше з дівчат, які ну не хочуть приймати реальність, які вередують до останнього, доводячи, що це все не так, що жінкам все одно на зовнішність, що жінки не гіпергамні, не шукають партнера на декілька голів вище за себе. І я, як людина, яка начиталася усіх цих Еріків Карпманів, знаючи усі ці стратегії перемовин та тримання особистих кордонів, чудово розумію, як такого роду відео будуть провокувати всіх, кого можна. Але хтось повинен це робити. Неможливо завжди відсиджуватися в нейтральній позиції. І якщо ти намагаєшся одночасно всидітись на декількох стільчиках, тут трошечки в лівих феміністок, а тут трошечки в дружбанів правачків, то тебе успішно буде потрапити омред у виникшу між оцими двома стільчиками малесеньку щілиночку, бо тобі й феміністки-фемцелочки не дадуть за те, який ти прогресів, і поцики-хойщики тебе захуїсосять, і будеш ти далі один пиздіти на омреда, хоча міг в цей час прийняти реальність і надивитися його видосів, нормально так навернувши редпілу. Аби тобі не феміністку фемцелочку довелося розводити на оленячих правах, а їбав би вже по редпілу в країночку Стейсі, поки та ще не поїхала працювати унітазом в Дубаї чи Польщу.
Так що, повертаючись до теми токсичної маскулінності, справжня сила не в тому, щоб комусь щось довести, що ти там альфа, що ти там правий, а хтось ні, а в тому, щоб не реагувати на провокації. Просто є речі, які дійсно варто прокачати, якщо не хочеш, щоб тебе сприймали як токсичного лузера. Бо жінки так чи інакше будуть оцінювати за цим критерієм. Вони все одно надивляться цих притирених коучів, які там їм щось повтирають, і все одно чогось від тебе будуть вимагати. Так що в деякому плані просто буде треба трошечки їх перехитрити. І в цьому нам допоможе емоційний інтелект, що дуже сильно подобається дівчатам. Емоційний інтелект – це коли ти типу не б'єш по столу відразу, як дівчина сказала, що їй не сподобалось, як ти її перебив, а коли ти просто по-хитрому слухаєш, думаєш і кажеш: окей, не хотів тебе образити, респект, що про це сказала. І помітьте, якогось голого вибачання та провалу балансу значення тут і немає, бо ніколи не варто вибачатися перед дівчиною за просто так. І все, ніхто не помер, планета не вибухнула, а ти раптом виглядаєш адекватно. Друга хитрість – це відповідальність. І ні, не та, що тримай все в собі та реєструй на себе трьох моїх дітей, бо ти ж мужик. Ні, а радше та, де коли ти не морозишся, якщо вона захворіла, і не питаєш,
А може, ти просто втомилася і сама собі це придумала?
Ні, замість цього готуєш їй чай, а там потихеньку валиш грати в свою хойку. Баланс. Ну і звичайно ж, від неї треба вимагати точнісінько того ж самого. На жаль, почалося літо, тому далі буде чутно звуки вентилятора. До речі, дякую вам за вентилятор. Без вашої активності на трансляціях та підписок на Т Г канал про дівчат даного вентилятора не було б. І Омреду довелося пектися як картопельці на сонці. А омред, якщо ви не знали, не картопелька.
А Плутон не планета.
Дякую, підарено, за цікавий пізнавальний факт. І третє, найважливіше правило, що я сам дуже довго прокачував в собі, це самоконтроль. Тут не мається на увазі, що треба бути буддистом, але якщо ти не можеш не скипіти, коли вона лайкнула фотку якомусь додіку з пресом, то це не маскулінність, це карликовість тобі пишіть, тому що з самого початку ти зробив неправильне рішення, ти знайшов собі непридатну дівчину. Тому ображатися на це просто немає сенсу. Тут треба міняти середовище, бо маскулінність – це не образа на увесь світ і не прокачаний жемцельський трицепс з токсичним поглядом. Маскулінність – це коли ти опора, не пресована, не картонна, а впевнена, спокійна, з нормальним ставленням до себе і до людей. І знаєш, що саме іронічне? Жінки, окрім чедів, так їх і поважають. Вони до них тягнуться і не знімають про них відео «Моя найгірша історія побачення». Так що, якщо в чомусь тут і секрет, то це хитрість. Просто будь хитрішим за людей, які кажуть, що з тобою щось не так через аспекти твоєї статі. За те, що ти, поки молодий, хочеш їбати різних жінок, за те, що ти поки що не хочеш в шлюб, за те, що ти не хочеш надривати собі спину, аби заробляти п'ять тисяч доларів для якоїсь губастої чмирли, за все ось це, чим тебе активно зараз соромлять сучасні жінки. Далеко не всі жінки, але тенденція така є. Бути чоловіком – це не соромно, це не токсично. Це нормально. І як не крути, світ і надалі потребує мужніх чоловіків. Не агресивних пригнічених, як тут дехто думає про нас, а тих, хто зможе поставити межу і захистити себе і своїх, при цьому не втративши людяності. Бо справжня сила – це не пригнічення інших, а контроль над собою.
Окрім феміністок.
Дякую, підарено. Особисто я давно визначив для себе правило, що хочеш бути сильним, стань корисним. От чому секрет. Просто стань сам тим, ким би ти захоплювався. Наприклад, ти ще доволі молодий, тобі десь двадцять років, може трохи старше, але ти сильно переживаєш на рахунок того, що тебе на вулиці, скажімо, піймають.
Агенти Ц Р У.
І це здається доволі великою проблемою. Але для того, щоб ти зміг впоратись з стресом, ти можеш зробити от що. Просто стати тим, ким би ти сам захоплювався. Інакше кажучи, перейняти еталонну модель поведінки, орієнтуючись на свій ідеал. Сукупний образ головного героя, якому море по коліна. І я сам так роблю. Наприклад, уявляючи, як би діяв мій батько в тій чи іншій ситуації, чи переживав би він на рахунок такої дрібниці, чи зміг би він відстоювати свої інтереси.
Пішов за сигаретами.
І я розумію, що так. Якщо ж у вас батька немає, то можете просто уявляти інший еталон, як би діяв, скажімо, ваш друг, герой фільму, чи, можливо, сам Підорена.
Як у кефірного.
Я навіть детальний відос про це зняв. І коли в тобі буде реальна опора, ти перестанеш хвилюватись, як тебе там назвуть, чи що там колись може трапитись. Бо просто уяви, чи боявся б Наруто, коли йому б сказали захищати Коноху, чи турбувала би чиясь думка Кратоса, чи зміг би Рік Граймс просто скласти руки, чи зміг би Володимир Зеленський комусь сказати, що він не президент. І це не тільки вигадані герої, таких людей повно і в реальності. Так що секрет тут простий. Не дозволяй всяким Фіфам соромити тебе за те, що ти чоловік. Не перегинай палку зі своїми емоціями та реакціями. А щоб ніколи не перегинати і в більшості випадків діяти правильно, то просто кожен раз, коли в тебе виникає якась така думка, якась ідея або щось плануєш зробити, то просто уявляй, якби в цій ситуації вчинив підарена.
Треди глянула всі, і навіть відео омреда, Б, дозвілля ай ті, і навіть політик тепер є у темі. Хоч мені дзвони, не хоч не дзвони, я ображатися не буду, я сам по собі живу у монаді, а хочу бігати.